Благодійний фонд вже 10 років займається розвитком і останнім часом відновленням громад. Це приблизно десь 700 населених пунктів України, досить 13 областей, досить строкато. А аудиторія від області до області дуже різняться потреби і те, що хочуть люди бачити. Але ми всі розуміємо, що всі хочуть жити в гарній процвітаючій країні, в якій в своїй громаді ти можеш отримати все, що тобі потрібно для комфортного життя, і щоб це життя було таким, щоб ти хотів жити в цій країні. Тому ми і розвиваємо громади, відбудовуємо там, де потрібно, приймаємо участь конкурсами нашими і, відповідно, сприяємо економічному зростанню громад. Про те, що ми вже казали, що платяться податки, з'являються нові робочі місця, заохочуємо створити свою справу, тому що якщо ти маєш свою справу, відповідно, ти думаєш над тим, як її розвивати, як покращувати те середовище, в якому ти знаходишся. От. І, відповідно, якщо ти покращуєш середовище, де ти знаходишся, відповідно, покращується громада, і кожен має починати з себе. Якщо ти почнеш розбудовувати себе, те, що тебе оточує, то і ти розбудуєш таким чином громаду.